Вітруганіще шалений. Доброго здоров'ячка всім, хто мене дивиться. Хто може бачить вперше, мене звати Оксана, іммігрантка в Італії. Переживаю. Просто життя. Просто життя. Зараз поїдемо вузенькою вуличкою. Треба заправити машинку. Треба заправити машинку, бо залишився реально пішки. Але є ціла історія до цього всього. А, е, чому так сталося? Чому, чому так сталося, що це є? Що солярка на ісході? Як так може бути, що солярка на ісході, тим паче контролювати це має, має контролюватися от і до, тому що ж я ж щодня їжджу до мого діабетика в школу. І там має завжди щось бути, да, там, те, що Оксана лише коли вмре, нікуди не поїде, і от там щось має бути. Як так сталося? От це відповідь на питання, як відреагував ваш чоловік на ваші підробітки, на вашу роботу, і от Оксана, йди працюй там, чи не працюй, чи, чи взагалі як його вигрібатися з цієї дупи? От це взагалі про все, про життя. Здається, якщо я поїду сюдою, то <clears throat> я виїду там на одну заправку. Ще червоним не горить, але вже біля оранжевого. Зараз схожу на підробітки, і от, от із-за цих підробіток і треба поїхати заправитись. Е, десь пару місяців тому, пару місяців тому мені зателефонували, що от баданте пішла, щоб я сеньору помогла вранці і ввечері мені треба було їй, треба її передіти і уложити спати. Там за два рази двадцять євро. Круто, да? Круто, Оксана, там на якісь, на якусь кофтинку, да, собі там це підеш купиш. Я вже така, ну, оце, в них за цей весь період вже дві змінилося. І зараз одна пішла спонтанно, і не ясно, коли інша прийде. Я відповідальна. Ніхто більше не приїде. Мені не важко. Як чоловік відреагував, він цим скористався. Він цим скористався і просто сказав, що я не заправлю тебе. А, і не пішки на роботу підеш, а пішки до дитини підеш, він сказав. Я його предупредила, що я про це все буду говорити.
А, в принципі, да, да, знаєте, в кожній ситуації там є дві сторони медалі. А я кажу, медаль має дві сторони і ще й збоку оце цей кружочок вона має. З одного боку, ну да, я ж їжджу на роботу, заробляю гроші, в день вісімдесят євро, як некоторі, що взагалі вдома відсутні. Це от про рівноправ'я, про якусь справедливість, про те, що я реально гроші не відкладала. Але не то, що я не жа-, ну, там, жалію про це чи ще щось. Перше, не було можливості. Друге, ну, такі ситу-, ситуації можуть бути завжди, але це вперше я в такій дупі <laughs> за все своє життя, якщо чесно. А, і якби це стосувалось лише Марії, він розуміє, що він може за це по шапці отримати. І якби я її там везла в басейн, з басейну ось в школу або до лікаря їхала. Я б, я не знаю, ну зупинилась би, от закінчився це, солярка закінчилась. Що робити? Ну, там, визвала б карабінерів. Пояснила, що ось закінчилося, от чоловік отакий, грошей в мене нема. А, і почалось би. Я б не заправляла, я б не шукала ніде ті кошти. А, я відповідальна за сеньору. Я не зможу позвонити і сказати, вибачте, я сьогодні не прийду, бо я от не заправилася. Все одно, <laughs> от вам і про хитру сучку, да, про хитрість і про все інше. О, я не можу. Тому я поїду на заправку, заправлюся на ті гроші, що я заробила. І якось так. Більше у мене нема що по цьому поводу сказати. Більше нема. От вам і реакція на роботу. Да. І сказав, ти що зараз їздиш на роботу для того, щоб для Марії щось заробити? Ну і не для Руслана. Я цим зароблю. От так от відкласти свою копійку, чи взагалі піти щось купити. А, це ще, ще було таке питання, як е, Марія, як круто, що ваша донька володіє ще, окрім мови країни, в якій живе, ще от володіє іншою мовою, от в нашому випадку це українською мовою, да? Того що Хто в еміграції, там це, то прекрасно розуміє, що не завжди. От, да? От в мене чоловік італієць, ми живемо в Італії, і що володіти мовою мами не завжди вдається. Ну, тут, значить, така історія. Коли Марії було три рочки, ми поїхали в Україну, і от там було дуже багато дітей. Збиралося там, за раз могло зібратися до п'ятнадцяти дітей. Через тиждень вони вже почали говорити, їм було любопитно, приїхала італійка, а, і діти там були такі від, від, від двох років до дванадцяти. І вони через тиждень вже сказали, ото круто, ми її не розуміємо, а вона нас прекрасно розуміє. Це круто, нічого собі, це як так може бути? І Марія вловила оце, це, я не знаю, е, е, ну, не граматику, а взагалі, як зв'язувати слова, як розмовляти взагалі слово до слова. І от з трьох годиків я з нею почала вже конкретно розмовляти, от, якою могла українською мовою. І вона отак з трьох до чотирьох, в неї такий був от, такий рівний, такий рівний період, ні, ні вперед, ні назад. Потім їй було чотири роки, я визвала дітей до нас, це був двадцять другий рік, коли повномасштабна почалася, і в мене було троє українськомовних дітей ціле літо, і це було заради розвитку української мови. Це був от мій вклад. Потім у дві тисячі двадцять третьому ми поїхали на два місяці, знову було з ким розмовляти українською, і от саме з дітьми. Зі мною вона б не досягла того рівня, що є. І от на сьогоднішній день, із серпня місяці, мій італієць проти, досі каже, що я гроші то вкрала, а щоб купити планшет. Ну, я з цього Марії цукровий діабет, і вона там отримує, держава виплачує якісь кошти. І я встигла звідти взяти на планшет і на якісь уроки. Говорю, як є. Говорю, як є. Я розумію, що в кожного своя ситуація, але я от свою ситуацію проговорюю. <laughs> Досі він мені тим цікає, цвікає і ось заявив, ось що тобі платити на місяць, мені там сто двадцять євро треба. Він їх заробляє за день. Це просто вже інше щось. А я місяць просила, пішла, купила планшет. Знову ж таки, тут дівчата мені дали номер телефона вчительки, яка в Ірландії живе.
І з серпня місяця Марія займається онлайн українською мовою. Да, мені писали, можна й самому, і все на світі. Я ж не знаю, як правильно навчити читати. Ну, яке самому? А, і зошити в нас є, ми привезли з собою, щоб писати. І Марія займається два рази на тиждень, там, може, аж по дві години з учителькою. О, то вона навіть може щось і прочитати, там, недосконало, там, що це є. І я ж думала, вони якісь склади будуть вчити, ще щось. Вони там уже Шевченка читають. То от знову ж таки про це так. Головне, головне не пропустити і не забудь, що ми на заправку їдемо. То от знову ж таки, те, що я заробила, ось о, я зараз потрачу. Коротше, що вам розповідати? Я ці гроші, що я на підробітках зароблю, це ж не, не завжди вони у мене є. Я їх зберу і відразу заплачу за уроки, я там відразу суму плачу. А, це, напевно, туди треба було завернути, ні? А, ось все. Ну і робиться все для того, щоб в мене їх не було. Ось їду заправитися. Але от думаю, що ще до понеділка тут я ні разу не заправлялася. Навіть не знаю, куди під'їжджати. На цій заправці я ні разу не була. На іншій заправці була. Як ми заправлялися, ми їхали скуплюватися, і там заправка є, і там заправлялися. А тут мене от таке на больне місце надавили. Робиться все для того, щоб в мене ні копійки не було ні на що. Отак от. Але я жива і я рухаюсь далі. І, знаєте, з одного боку, да куди ти дивилася, що ти в такому от положенні? А з іншого боку, я наглядно показую, не просто сіла там, дівчатки, я вам зараз розкажу, як жити. Ні. От мій контент отакий, і я готова, що мені будуть писати, і цей контент взяти з мене, да? Навіть про що б ти не говорив там. Ходити в ресторан п'ятдесят на п'ятдесят, чи ще щось там, розповідати, навіть не торкаючись тебе, все одно ж ви будете запитувати, а як в тебе? Не з-за того, що, щоб тобі туди уколоть, а просто з любопитства. От я така, що коли я приходила на роботу, щоб знати, з ким я маю працювати, я завжди розпитувала, да, розпитувала там, як там з чоловіком живеться, діти там, якісь проблеми в сім'ї. От коли є проблеми в сім'ї, то ти вже розумієш, як з цією людиною говорити, чи можна їй різко відповісти, чи не можна їй там щось різко відповісти.
Отак от. І це було любопитство лічно для мене. Коли я приїхала в Італію, то просто моє любопитство, якось що зварить чи ще щось, завжди, да, відповідали. А що таке? А що ти питаєш? Да, італійці так вміють. Просто для себе. А чого вони так роблять? Тому що вони самі, якщо в тебе щось питають, то взяли і пішли розісрали. А я як щось питаю, то для себе. І тому я людям довіряю. Коли в мене щось питають, я розумію, що це ви для себе. Тим, тим паче в соціальних мережах, де підете там мене когось обісрете, та ви кожне моє відео можете вже розповсюдити і там хай собі дивляться. Так що якось так. Дякую, обіймаю. Я забула, що я вже геть на заправці. Коротше, отакі діла. Все, двадцять євро заправилась. Є заправки, де ж нема нікого, а тут є мужчинка, мені поміг. Тільки не кажіть, що ти до сих пор нічого не знаєш там чи ще щось. Так, зустріла тут мою оно, подругу. Поїдемо, вип'ємо, вип'ємо кави. Да, моя Моніка. Моя Моніка, мій свідетель, а, щоб не бу... треба розказувати все. Падаю на ухо. Це я знаю, що не безплатно падати на ухо. А, і надоїдати людині, але це мій свідок. Правильно? Це мій свідок, тому що подруга, яка мене сюди привезла, і коли я їй зараз щось розповідаю, її, по-перше, це, ну да, бісить. А по-друге, вона каже, ну я ж з вами не жила, я не знаю, що там у вас. Я з вами не жила, я не знаю, що там у вас. А, тому що я не розповідала. От в ці моменти, просто може хтось сумнівається розповідати чи не розповідати, але якщо щось робити, то, звичайно, розповідати. Вона заправлялася і обляпала мене солярою. Фу, отак от, отак. Це моя така подруга. Тому доводиться розповідати і доводиться слухати. Кажу, не приймай нічого до серця, але просто мені треба свідки, а що робити? Я не знаю, чим це все закінчиться, смішно чи не смішно, але рухаємось далі. І просто не здавайте мене в коментарях. Просто не здавайте. Напишіть, як у вас погода, як ви себе почуваєте, яка у вас температура, що ви варили їсти. Мені буде цікаво. Дякую, що ви мене слухаєте. Побачимося в наступному відео. Дякую.